Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні у нас розмовне відео, і сьогодні ми з вами можемо налити собі кави або чаю і послухати, як у нас, точніше у мене і у дітей, у учнів, минув 13-й тиждень навчання. Що відбувається, які були моменти і що цікавого, прикметного, яким був 13-й тиждень від старту великого навчання від 1 вересня. Розповідаю. Але спершу скажу, як завжди, що у нас з вами 244-та вже, чи третя? Чи третя? Третя. 243 серія серіалу «Життя репетиторки», п'ятниця, 5 грудня. І тут на цьому каналі у нас в серіалі «Життя репетиторки» я, репетиторка з української Ольга, розповідаю про своє репетиторське життя. Яким для мене, сьогодні треба поговорити про мене, яким для мене був 13-й тиждень навчання? От 13-й, недаремно кажуть, він для мене був інколи 13-м. Що було? Погода, похолоднішання, малий світловий день, погані новини щодо захоплення територій, досить гучно було цього тижня. І оце от все наклалося в такий, знаєте, сірий такий шар, сіру кулю таку, сірий, не знаю, такий от шматок, і лягло мені зверху на голову. І тому ці зовнішні події моя голова змушена була переварювати. А коли на мене отак от щось лягає, якесь неприємне і нехороше, дуже часто у мене йде головний біль. Це пов'язано з тим, що у мене голова слабке місце, я нею працюю, і я затискаю під час своєї роботи і під час стресу автоматично, інстинктивно якраз ось ці м'язи. І через те, що робота у мене така, що я сиджу, через те, що у мене весь час шия в напруженні, це в мене слабке місце, і через те у мене м'язи починають затискатися і болить голова. І от у мене якраз боліла голова 2 дні, десь помірно я могла працювати і працювала, але все одно було не зовсім комфортно. Хоча, аналізуючи уроки, які я дала, я розумію, що я не втратила ефективності. Хіба що от один урок я відпрацювала відсотків на 90, не на 100, як би хотілося, а на 90. От був у мене такий урок з таким головним болем, який от трохи заважав мені фонтанувати енергію, <laughs> скажімо так. І тому урок був дуже таким, просто, знаєте, виваженим і спокійним. Я відчула себе справжньою пані. От у мене знозпаніо слоган, мій хештег. І от я якраз була саме пані О от на цьому уроці. А всі інші уроки я розумію, що я відпрацювала. І навіть більше з тим, я не тільки їх відпрацювала, але от оце от зовнішнє, оце от чорне, сіре, таке погане, я якраз перекреслювала тим, що спілкувалася з дітьми. І у мене цього тижня була нагальна потреба, я навіть чекала, коли уже розпочнуться уроки. Мені дуже хотілося, щоб уроки розпочалися, і от сьогодні я теж така от бадьора, радісна, енергійна, бо у мене щоп'ятниці ранкове є заняття, і через те це мене отак от, знаєте, бадьорить. І я от чекала, коли вже денні заняття почнуться, коли вже вечірні, тому що ці заняття для мене є ліками. Я і відволікаюся, навіть якщо голова болить, я починаю відволікатися і забуваю про головний біль, якщо він не критичний. Або от коли зовнішнє середовище теж на мене тисне і щось погане, то я знов-таки вимикаюся, відволікаюся. І через те з задоволенням хотіла спілкуватися з дітьми. І не могла дочекатися, коли я буду з ними спілкуватися. І спілкувалася, і мені це допомагало. Саме тому зараз я і беру ось таке на час повномасштабного у мене велике навантаження. І саме тому от мене часто питають, а чого ж ви працюєте і понеділок, і вівторок, і середа, і четвер, і п'ятниця, і субота, тому що саме це мене наразі лікує. Лікує мою психіку, допомагає мені. Я отак от пішла в те, що мені подобається, в роботу, у спілкування з дітками, у навчання, у те, щоб допомогти комусь. І оця допомога комусь, знаєте, є навіть таке, як би це сказати, така рекомендація. Якщо ви почуваєтеся погано, підіть і допоможіть комусь, і вам стане легше. От на мені це дійсно працює. І коли я йду навчати дітей, коли я йду писати тести, коли я йду ще щось робити, мені стає легше. І тому ось таким чином на 13-му тижні навчання я лікувалася. Єдине, що позначилося це на моєму зовнішньому вигляді. І от зараз ви бачите мене такою, якою мене бачила більшість дітей. Не в сукенці, не в піджачку, не в діловому стилі, а я була просто ось такою домашньою, звичайною, в светрику, що викликає зиму, в тепленькому, тому що мені хотілося комфорту.
І завдяки тому, що я репетиторка, я можу собі цей комфорт дозволити. У мене менші рамки, і рамки мені не подобалися, ніж у шкільних вчителів, які все-таки не можуть от в так от в тепленькому светрику прийти до школи і щось викладати. А якщо і зможуть це зробити, то дуже часто будуть мати опір суспільства. А я собі все-таки можу, звісно, в розумних межах, там без декольте якихось або без якихось там інших варіантів чудернацьких. А от в звичайному светрику тепленькому я можу проводити заняття. І мені так хотілося цього комфорту, що цей тепленький светрик зі мною від вівторка. От як я відчула, що я не досить добре себе почуваю, так я його одягнула і викладала саме в ньому. І хочу зауважити, що от аж ніяк в моєму випадку зовнішній мій вигляд не позначається ні на поведінці, ні на сприйнятті мене дітками, ні на дисципліні, аж ніяк. Дуже часто і дітки, що навчаються зі мною з дому, просто сидять у футболці або в якомусь светрику, не знаю, з Мікі Маусом. Теж у них не дрес-код. І якщо ви професіонал, то оця от зовнішня мішура, хіба що там коли знайомство або коли ви притираєтеся, вона якийсь має, знаєте, такий глобальний ефект. А так, ні. І так само дітки до мене ставилися, як і тоді, коли я сиділа перед ними в сорочці випрасуваній, у вишиванці або у піджачку. Те саме було. Не помітила я жодної різниці у, знаєте, поведінці. Тому ось так дозволила собі цього тижня, 13-го тижня навчання, трошечки зовнішньо розслабитися і перемкнутися дозволила собі на роботу. Робота мене зцілює дійсно. І тепер, що ж з дітьми, що з учнями на 13-му тижні навчання? Поступово починають одужувати. Пам'ятаєте, я казала про те, що в мене ось така смуга була чорна в окремих дітей, що дуже сильно хворіли або що навіть зазнали медичних втручань. Поступово дітки починають одужувати. Ті, хто хворіли і на гострі респіраторні захворювання, і на якісь застуди, ангіни, поступово-поступово починають одужувати і поступово починають приходити до повноцінного навчання. Десь хтось забув домашнє виконати, є таке. У дітей, які беруть участь в олімпіадах, зараз важкий період, до речі, через те, що вже от навантаження від олімпіад, від підготовки до олімпіад велике, і дітки втомлені, і потребують додаткової підтримки, додаткового відпочинку, навіть просто поспати. Тому якщо ви мама або тато дитини, яка от зараз готується до олімпіад або нещодавно писала олімпіади, зверніть увагу на те, що дітям потрібне саме от фізичне навіть відновлення. Лежати, спати, відпочивати. І треба спробувати організувати їм це, тому що вони цього потребують. Поступово маю уже от минуло 3 місяці навчання з 11-класниками, уже поступово вимальовується якийсь результат. Діти бачать, що вони краще виконують тести НМТ, і результати графіків вказують нам на те, що вже кращими стали результати. Я дуже тішуся цим через те, що ми вже бачимо плоди роботи. І це чудово, якраз в першому семестрі, на кінець семестру у нас вже буде, знаєте, було і стало. Уже це видно, уже от скринінг у мене був на початку грудня черговий, і це видно. І це теж тішить і радує. І радує те, що дітки навчаються. Попри те, що вони там десь, навіть от у мене учениця їде у подорож, і незважаючи на те, що їде в подорож, у мене часто діти такі є, що на індивідуальному навчанні і ті, які подорожують, і от дитина їде в подорож і все одно навчається зі мною. Оце от чудово, і в мене теж, якщо все буде добре, то в мене теж є задум все-таки. Поки що я поставила його на паузу, поки у нас війна. А так у мене є задум, я завжди хотіла так робити, придбати собі Starlink і теж їздити, подорожувати і із подорожей вести заняття. Але для цього потрібен гарний інтернет. Поки що мій досвід подорожування вказав на те, що, наприклад, на Західній Україні, в тих гістьових будиночках, де я була, інтернет мені не дозволяв проводити ось такі потокові уроки, які я можу собі дозволити проводити вдома. Тому буду з цим також працювати. І ще цього тижня я примітила, що буксують, довго думають дітки, які навчаються в іншомовних за кордоном.
І от для них перемикання українська навчальна, і от там же ж у них були свої там дієслова в іншомовній школі по-іншому називалися, або там підмети, або ще щось. І от оце от я відчуваю, як це накладається на українську цю от частину. І коли я вчитель для дитини, який репрезентує Україну, і коли дитина не має іншої шкільної підтримки з української школи, я от фізично прямо відчула, як у дітей, знаєте, оце от в мозку отак от все крутиться, крутиться, рипить, скрипить, тому що їм важко. Білінгвом бути важко. І про це я хочу поговорити окреме, навіть відео розповісти, скласти і наступного тижня поговорити про мій досвід викладання. Знов таки повернутися до цього діткам, які навчаються в закордонних школах і зараз вивчають як основну іншу, чужу мову. Так, ось таким був тиждень. Більшість дітей навчається, більшість дітей виконує домашні. Останній компонент цього тижня – це спілкування із батьками. Обожнюю батьків за те, моїх батьків, ті, з якими я співпрацюю, за те, що у нас із ними команда. І от якраз ті батьки, які не сприймають мене як команду, вони у мене якось і не затримуються. А більшість батьків у нас – це батьки, з якими у нас от командна злагоджена робота. Коли я, знаєте, як оцей локомотив, тобто я задаю тон, я щось кажу. Наприклад, я кажу, ось тут ми дитину не сваримо, це нормально, ми можемо цю тему вивчати кілька разів, не зрозуміла з одного разу, це нормальний робочий процес. Або я мамі кажу, наприклад, а ось тут, дивіться, ось тут просто треба було зробити отак, і дитина дійсно не допрацювала. Тобто я вводжу маму в курс справи, або ось тут у нас мала бути творча робота, і дитина її не написала, наприклад, або чудово написала. І тоді мама зі мною злагоджено, зазвичай це мами, тат у мене небагато, але й вони, до речі, поводяться близько до того, що я розповідаю. І кажу, ось тут дитину варто похвалити, і я її хочу похвалити, і ви її похваліть за старання. Тому що це дійсно були старання, десь дитина вивищилася над собою. Або кажу, а ось тут от зауваження. Ось тут зауваження, і я кажу зауваження, і я кажу, от об'єктивно дитина не допрацювала.
І через те, дійсно, дитина, ну, от, отримує і від мами зауваження, і від мене творчу роботу. Або, наприклад, кажу, допоможіть дитині організуватися, тому що домашнє завдання, наприклад, от забуває про домашнє завдання систематично. І мама підключається в тих моментах, коли потрібна допомога. Наприклад, нагадати дитині про те, що домашнє завдання треба виконати. Коли це дитина старшенька, я сама їй, звісно, нагадую, ми спілкуємося в месенджерах. Коли дитина меншенька, коли у неї батьківський контроль, коли спілкування в месенджерах заборонене або обмежене, поки що з тих причин, що дитина ще мала, або просто дитина не звикла до такого спілкування, бо ще не наповну користується гаджетом своїм, то тоді ми через маму ось також вирішуємо ці питання. І цього тижня я відчула ось таку мамівську, <laughs> не батьківську, а мамівську підтримку, коли мами працювали зі мною от разом, знаєте, на одну мету, як злагоджений механізм. Тому це мені теж дуже приємно. І якщо ви мене дивитеся, передаю вам привіт. Люблю вас так само, як і ваших дітей, через те, що от відчуваю, що ми з вами робимо одну справу. І це чудово. Ось так схотілося мені, бачите, не наговорилася я зраночку, тепер ще з вами розмовляю, у мене ще попереду уроки. От не повірите, чекаю на те, коли вони вже прийдуть. Зараз сяду, порозробляю уроки для діток і буду чекати, коли вони будуть і будуть, знаєте, лікувати мої душевні рани, пов'язані із ситуацією в нашій країні. Ось так. Якщо цікаво мене слухати, якщо цікаво ця от репетиторська кухня зсередини, то, будь ласка, або поставте мені вподобаєчку, або підпишіться на мій канал. Я радо вам розповім усе те, що десь ви можете навіть і за гроші не почути. А я роблю це абсолютно безкоштовно, адже в мене, незважаючи на кількість підписників, поки ще нема монетизації. Про це теж, до речі, розповім у кінці цього року. Тому до зустрічі! Бажаю вам, щоб у вас не було ситуацій, від яких у вас голова болить або йде обертом, і щоб ви знаходили теж свої ліки у якійсь діяльності. І якась діяльність лікувала вас і давала вам сил і наснаги. Гарних вихідних! До зустрічі аж до понеділочка. Побачимося!